Впродовж 3 днів на об'єктах Рівненської АЕС проходив другий молодіжний ядерний форум – подія, яка вже стала важливою платформою для професійних дискусій та обміну ідеями між молодими фахівцями, зацікавленими у розвитку атомної енергетики України.
Першочергова мета, безумовно, цього форуму – це обмін досвідом, думками, ініціативами. Молодь зустрічається, спілкується між собою, здобувають дуже важливі контакти один з одним. Дуже приємно, що до нас приїхали представники установ, організацій, підприємств, дотичних до ядерної галузі з усієї України.
До заходу долучилися близько півсотні учасників, молодих працівників підприємств атомної енергетики, промисловості, науки та освіти України. Організатори кажуть, що прагнули об'єднати фахівців, науковців та спеціалістів, діяльність яких пов'язана з ядерною галуззю, для обміну напрацюваннями в атомній енергетиці.
Ядерний форум молоді нашої, він направлений якраз на загальну ціль. Загальну ціль – це розвиток атомної енергетики, розвиток нашої країни. Ну і тим більше, дійсно, в такий час, коли країна боронить свою незалежність, це дуже важливо згуртувати молодь, згуртувати весь народ України.
Програма форуму була насиченою: тренінги, лекції, зустрічі з спікерами та екскурсії на виробничі об'єкти РАЕС. Зокрема, учасники побували на спорудах очищеної добавленої води, де змогли побачити технологічний процес освітлення води з річки Стир.
Я провідний інженер з управління блоку, я знаю Запорізьку станцію повністю. Такого у нас на Запорізькій станції немає, тому для мене це щось новеньке, цікаве обладнання. Дуже цікаво було послухати, як проводиться підготовка води.
На мою думку, гарна ініціатива для залучення молодих фахівців, особливо для використання їхніх незаангажованих поглядів для можливих пропозицій розвитку атомної енергетики. І можу сказати, що ця екскурсія дійсно цікава, оскільки мені ще не доводилось бути на таких спорудах, враховуючи, що це є унікальною конструкцією.
Цікаво побачити, як це все відбувається на практиці, тому що коли там знаходиш літературу або взагалі читаєш, ну, це своєрідно сприймається. А коли це бачиш на власні очі, то це набагато цікавіше.
Такі екскурсії, ну, дійсно запам'ятовуються надовго. Тому велика подяка організаторам форуму, керівництву атомної електростанції.
За отриманий досвід, інформацію і позитивні емоції.
Аби дізнатися більш ґрунтовно про роботу усього підприємства, молодь відвідала інформаційний центр РАЕС. Учасники форуму почули про основні віхи історії будівництва станції та її міста-супутника. Побачили макети уранової пігулки, паливної збірки, енергоблоків станції, дізналися про цикл виробництва електроенергії. Приємно вразили присутніх і інші експонати на усіх локаціях інформцентру.
В інформаційному центрі у вас багато залів, експонати, макети, все дуже доступно розповіли. Взагалі дякуємо за такий захід.
Продовжилася ознайомча екскурсія в навчально-тренувальному центрі підприємства. Молоді люди мали можливість побачити повномасштабні тренажери енергоблоків, які є прототипами діючих на станції. Дехто зміг скористатися унікальною можливістю, взяв участь в операціях, які виконує оперативний персонал РАЕС у процесі навчання або підвищення кваліфікації.
Я спробувала нажати на кнопку аварійного захисту і подивилася, до чого призвели мої дії. Було цікаво побачити індикацію, було цікаво побачити звуковий супровід, знову ж таки, коли спрацювало АЗ, як дуже миттєво, швидко впали Урсус і блок зупинився.
Цікаво подивитись різницю між тренувальними БЩУ ВВР 440, чим він відрізняється від ВВР 1000. Побувати тут, побачити, як це зроблено все, послухати доповідь про це, дізнатись трошки більше. Хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що ми, в принципі, можемо тут знаходитись, працювати.
Науковою родзинкою молодіжного ядерного форуму, як і минулоріч, стала презентація новаційних рішень команд за попередньо отриманими кейсовими завданнями. Традиційно стосувалися вони розвитку атомної галузі України. Напрацювання шести сформованих із загального числа учасників команд оцінювала конкурсна комісія у складі представників керівної ланки РАЕС та членів правління «Укряд».
Прекрасно то, що вони реально в кожному проєкті пропонували саме на базі сучасних технологій розвиток атомної енергетики. Це означає, що ми є комфортним місцем для проведення і для виступів молоді. Це значить, що в нас є перспектива.
Нам дісталася тема по будівництву нового міста-супутника, яке розраховано на кількість жителів понад 20 тисяч. Дуже цікава тема, адже є над чим подумати, є над чим попрацювати і що Надалі можна деякі моменти і для себе підчеркнути.
Презентація кожної команди проходила на високому рівні. Учасники обмінювались професійним досвідом, чітко відповідали на запитання та емоційно дискутували. В результаті конкурсна комісія одноголосно обрала переможницею команду, яка презентувала кейс на тему «Атомні технології поза енергетикою. Створення нових продуктів для української економіки».
З шести кейсів виграла команда, яка робила дослідження в галузі радіаційної медицини, а саме впровадження нових препаратів для лікування онкозахворювань. Тематика дуже актуальна, і ми маємо розуміти, що атомна енергетика, ядерна галузь в цілому – це не тільки виробництво електроенергії, а й ціла низка інших напрямків від медицини до аграрного сектору. Напевно, саме ґрунтовний підхід, дуже глибокий аналіз пропрацювання теми привів журі до того, що вони визначили саме цю команду переможцями.
Куратор команди переможниці Олексій Жупило переконаний, що здобути першість підопічній групі допомогла спільна зацікавленість атомною енергетикою, а ще непереборне прагнення працювати задля розвитку галузі в цілому. Саме молодь сьогодні формує нову енергоосвічену Україну – амбітну, незалежну та відповідальну.
Розкрита тема максимально. Мені сподобалося, що підхід команди був максимальний з оцінкою ризиків, з економічною складовою. Були виділені негативні, а також і позитивні відповідно моменти. Хочеться сказати, що всі команди у відповідності до своїх кейсових завдань спрацювали дуже чудово.
Команда-переможниця форуму відзначена цінними подарунками від Українського ядерного товариства, а решта учасників – сувенірною продукцією. Підсумки форуму підбили на РОК «Біле озеро». Молодь охоче поділилася враженнями від заходу.
Хочу подякувати за таку нагоду, познайомитися з дуже крутими людьми. Я приємно вражена організацією. Дякую велике за таку можливість.
Хочу сказати дякую, тому що справді ми очікували щось більш офіційне, але тут побачили так багато молоді.
Цей форум дає можливість людям, які активні, себе проявити.
Рівненська атомна станція дякую за те, що ви нас показали ваші ці підприємства, які працюють паралельно з атомною станцією.
Я вважаю, що з такою молоддю, як у нас, все буде Україна, як сказав Тихон, не тільки ЗАЕС, але й вся Україна.
Це дуже класно, що ми сьогодні маємо таку змогу зустрітися, обмінятись досвідом, познайомитись, сформувати команду не просто всередині нашого колективу, але й всередині цілої великої компанії, суміжних компаній, майданчиків. І в подальшому, я сподіваюся, що ми з вами зробимо ще багато класних справ.
Ірина Жук, Людмила Скіпчик, Павло Жих, Анастасія Лалак, Юлія Жарінова, УІТА ЗГРАЕС.